Десять полтавських вулиць перейменують на честь загиблих у російсько-українській війні героїв. Таку пропозицію затвердили на засіданні робочої групи з перейменування топонімів Полтави. Експерти зібралися після двохмісячної перерви. Процес стояв на гальмах через відсутність необхідних довідок від родичів військових, тож члени робочої групи чекали на документи, говорять вони.
На сьогоднішній день у нас було дев'ять і плюс два ще додалися. І один батьки відмовилися одного. Затримало процес технічне непорозуміння і тих документів, яких чекали два там місяці, їх можна було отримати за два дні. Але головне, наша мета – це виховна. Виховна населення, щоб середовище було українське.
Ті, хто пропонував назвати, не надали ані довідок, ані погоджень. Тому робоча група прийняла рішення, ну, не відмовлятись. Ну, можна було, умовно кажучи, піти за буквою закону. Немає довідки, немає вулиці.
Десять імен загиблих військових увійшли до блоку першої черги. Вона передбачає перейменування вулиць, що прославляють російських діячів або російські чи білоруські міста, а також містять помилки. Загалом в першій черзі сімдесят три вулиці, сорок вісім у Полтаві та двадцять п'ять в старостинських округах.
Сьогодні питання розглядалося в такому контексті, що якщо ми будемо спиратися на закон дві тисячі тринадцятого року, який вводить певні критерії і певні обмеження на імена військових, які пропонуються на перейменування вулиць, то повинні бути витримані наступні характеристики. Це, в першу чергу, людина має бути відзначена державною нагородою. І другий суттєвий критерій, що повинна бути обов'язкова згода родичів першої черги. І дій подальших щодо вшанування усіх полеглих Полтави.
З десяти імен критеріям відповідає вісім, говорить Оксана Білявська. Загиблому вісімнадцятирічному добровольцю Максиму Краснокутському не присвоїли державної нагороди, але є згода рідних, тому він в переліку залишається.
Ще, ну, для цього є багато.
А ось загиблий Іван Брест-Марчук критеріям не відповідає. Його іменем громада пропонувала назвати провулок Брестський у Полтаві.
Значить, попередню інформаційну записку. Державної нагороди немає. Він не є громадянином України. Він, е, ми не можемо, його батьки в Білорусі живуть.
Одна з полтавських вулиць буде названа на честь воїна Азову Віталія Грицаєнка.
Віталій Грицаєнко, розумієте, він же також в публічному просторі, герой України, і нам доведеться приймати рішення, де, в якій частині Полтавської міської територіальної громади буде його е, вулиця.
Були і пропозиції розглядати імена загиблих військових після перемоги. За словами членів робочої групи, народне голосування за пропозиції для перейменування усіх сімдесяти трьох вулиць першої черги розпочнеться вже за тиждень на платформі «Едем». Долучитися може кожен. А вже на початку грудня експерти планують затвердити перелік назв вулиць, що увійдуть до другої черги.